Яка Д Т П сталася поблизу села Кожичі та хто долучився до турнірів із міні-футболу в Новояворівську? Мої вітання для вас. Працює Марія Канцелярист і зараз час підбити підсумки. І спершу до подій держави та світу. Рада Є С затвердила програму європейської оборонної промисловості, в межах бюджету якої триста мільйонів євро призначено для спеціального інструменту підтримки України щодо модернізації та підтримки оборонної промисловості нашої держави. Загальна мета напрямку – це посилення здатності держав-членів Є С протистояти поточним і майбутнім загрозам. Під час виконання бойового завдання на літаку Су двадцять сім загинув старший штурман тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації підполковник Євгеній Іванов. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Трагічна подія сталася у півдні восьмого грудня на східному напрямку фронту. З'ясування обставин триває.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. Д Т П сталося вчора на автодорозі Львів-Краковець поблизу села Кожичі Яворівщини. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення вантажівки, якою керував сорокавосьмирічний львів'янин, і мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Віто» під керуванням двадцятичотирьохрічного жителя одного з сіл Яворівського району. Водій мікроавтобуса та восьмеро його пасажирів отримали тілесні ушкодження. Їх доставили до медичних закладів. Листопад став рекордним за надходженнями туристичного збору на Львівщині. Йдеться про суму в понад десять мільйонів гривень. Найбільший внесок зробили Львівська, Трускавецька, Східницька, Славська громади, а також Яворівщина. Серед найпопулярніших локацій є ведмежий притулок Домажир та Яворівський національний природний парк. Уже другий рік поспіль, зокрема і Міжнародний благодійний фонд «Маленькі перемоги» приїздить до Новояворівської громади з подарунками до Дня Святого Миколая. Цього разу їх отримали сто шістдесят дітей з родин загиблих героїв, зниклих безвісти, полонених, а також дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Деталі про фотозвіти з подій вже є в наших соцмережах. У місті Яворів відбулося молитовне віче «Мелодія вільного народу». Його присвятили вшануванню пам'яті Михайла Вербицького, автора музики державного гімну України. Захід об'єднав днями представників влади, духовенства, громадськість і молодь біля пам'ятника композитору.
Новояворівська дитяча школа мистецтв підготувала від учнів вокально-хорового відділу підсумковий концерт. У програмі були сольні номери та виступи колективів. У закладі висловили щиру подяку організатору Марії Фаріон і талановитим концертмейстерам.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську організували низку заходів для наймолодших спортсменів. На майданчику комплексу «Старт» пройшли турніри з мініфутболу серед дітей сімнадцятого року народження і молодших. До змагань долучилися команди Новояворівської дитячо-юнацької спортшколи «Янтар» і футболісти зі Львова, Яворова, Шептицького, Миколаєва, Рава-Руської, Мостиська, Івано-Франкового та Городка. І про погоду: вівторок хмарно з проясненнями. У другій половині дня часом дощ. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-західний вночі п'ять-десять метрів на секунду, а вдень дев'ять-чотирнадцять. Температура вночі нуль п'ять тепла, вдень шість одинадцять. І це все станом на зараз. А далі час на кращу музику для цього вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.